Я сум, та голос я почув. Ти мене покликав, і я нове творіння в Христі. Змінилось мені, живу, вірю тобі. Ти записав моє ім'я на небі. Ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе. Ти мій Бог, ти мій Бог. Я є то саме тому, що ти є, хто ти є. Саме тому, що ти є, хто ти є. Я є то я є саме тому, що ти є, хто ти є. Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Ти записав моє ім'я на небі. Ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе. Ти мій Бог, ти мій Бог, ти мій Бог, ти мій Бог.
Слава Богу.